Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Героям тричі!
Слава, слава, слава!
Майдан живий!
Живий!
Майдан живий!
Живий!
Майдан живий!
Майдан! Живий! Майдан! Живий! Майдан живий!
Дякуємо! Чекаємо вас всі на Майдан у слідущу неділю о дванадцятій наше віче. Воно буде проходити, що б не сто- не сталося. І ніхто нас не зламає.
Україна, вставай!
Україно, вставай!
Україна, вставай!
Україно, вставай!
Україна, вставай!
А я вас всіх... Раз, два. Я вас всіх запрошую тут долучитися до акції, яка буде відбуватися тут, ну от, зразу, де я стою. По результатам ходи я вам розкажу, то есть на вісімнадцяте лютого вже побачить світ книжка «Під небом України», де війдуть всі репортажі півдня, сходу, заходу України з учасниками наших майданівців, загибших Небесної Сотні, героїв АТО.
Шановні патріоти, я дуже радий вас тут бачити. Я дуже ціную тих людей, які тут, я бачу, постійно стоять. Це молодці. Вам ціни немає. Вас оцінить батьківщина по достоинству, я думаю, колись. Бог вас оцінить. За те, за ваш палкий патріотизм, за ваші палкі серця, за те, що ви хочете врятувати Україну, за те, що ви хочете залишити нашим нащадкам, дітям нашим, нашим внукам щось залишити. Якщо вже не ми не відстоїмо, вже гибель, повороття назад вже не буде. Україну вже більше ми не врятуємо. Якщо цей раз ми впустимо Україну, ми не наплачемося, і це буде наш повний кінець. Не допустимо цього. Будьте кожен патріотом, кожен закликайте, кого тільки можна, і побільше людей сюди. Це наш останній шанс, але цей шанс має вижити. У нас є ще шанс подолати ці всі проблеми наші, наші ворогів розігнати. І в крайньому випадку ворогів туди в окопи пошлемо, в Донбас, хай тут воюють. Ці всі представники нашої влади. Мене дуже вражає те, що ті комбати, які клялися, які нам обіцяли, як та Єгор Соболєв, там другі, ось ми прийдемо в Верховну Раду, ми їх там, Гаврилюк, ми їх там всіх люструємо. Прийшли, як оті котики в хаті наїлися і полягали спати. Все, ми їм більш не будемо. Ви хоч одного комбата або депутата тут бачите? Ні. Значить, це не наші люди. Народ ось серед нас.